Чому верба – символ Великодня? Вже закінчилася служба Божа на вербну неділю, і діти стали легенько бити одне одного висвяченими вербовими гілочками, промовляючи: «Верба б'є, не я б'ю. За тиждень Великдень, уже недалечко червоне яєчко». А чому вербу святять? Запитала Оленка, повертаючись із церкви. Бо освячена верба має цілющі властивості, оберігає від нечистої сили. Ти знаєш, що сьогодні за тиждень до Великодня ми відзначаємо велике свято – вхід Господній в Єрусалим. Колись давно жителі Єрусалиму вітали Христа пальмовими гілками, устеляючи ними шлях. Так у ті часи зустрічали царів, і таким чином люди висловлювали своє визнання божественності Христа, свою віру в Нього. Пальмові гілки – це символ перемоги. Народ вигукував: «Осанна, благословенний, хто йде в його ім'я Господнє, цар Ізраїлів». В Україні пальми не ростуть, тому пальмові гілки замінила рослина, яка першою зацвітає у наших краях – верба. Чому саме верба? Такий вибір не випадковий. Вербу шанували із давніх часів, вірили у її магічні властивості, тому з нею пов'язані різні традиції і повір'я. Давно відомі цілющі якості верби, які застосовуються у медичній практиці. У вербну неділю гілками легенько били домашню худобу, щоб не хворіла і давала хороший приплід. Перший вигін худоби на пасовище обов'язково проводився гілками верби. Вважалося, що худоба в цьому випадку не отруїться, не заблудиться і не стане жертвою злодіїв або хижих тварин. При оранці гілочку верби встромляли в першу борозну. А я знаю прислів'я про вербу. Великдень без вербових котиків не буває. Або як зацвіла верба, не за горами сівба, сказала Оленка. А є й інші. Як іншого виходу немає, вербова лоза уму-розуму навчає, продовжив тато. Це прислів'я негарне, наморщила носика дівчинка. Найкраще ми недавно у школі вчили. Без верби і калини нема України. Не счулися, як і додому прийшли, і взялися прикрашати свяченою вербою домівку.